Кара Маккалоу, Міс США 2017, відсвяткувала перемогу на оглядовому майданчику хмарочоса Empire State Building. 25-річна дівчина має вчений ступінь із хімії, працює науковим співробітником у комісії з ядерного регулювання США. Найближчий рік переможниця конкурсу планує присвятити американським дітям. Вона постарається зацікавити їх науковою кар'єрою, буде розповідати про техніку, інженерію та математику. Кара Маккалоу впевнена, її проект допоможе школярам обрати цікаву професію.
I'm all about STEM enrichment in children, so I'm
Я хочу розповісти дітям про усі точні науки, тому я збираюся популяризувати проект під назвою «Подорож у науку для дітей», який фінансую сама. Мені хочеться прищепити дітям інтерес до знань, тому я буду відвідувати школи, проводити заняття і семінари для старшокласників.
Like, just a symposium.
Фінал 65-го конкурсу «Міс США» відбувся у Лас-Вегасі 14 травня. У ньому брали участь представниці 51 штату. За традицією, серед конкурсанток були соціально активні красуні. Це і адвокати, і підприємниці, і захисниці прав людини. Також вони мають бути не тільки красивими, але ще й винахідливо відповідати на запитання членів журі. Кара Маккалоу представлятиме США на міжнародному конкурсі «Міс Всесвіт».